Псалом 9 для диригента хору на спів, на смерть сина, Псалом Давидів, славитиму тебе, о Господи, усім моїм серцем, розповім про всі чуда твої, я буду ратуватися і веселитися за тебе, оспівуватиму ім'я Твоє Всевишній бо вороги мої назад повернулись, спіткнулися, зникли з перед лиця Твого. Бо ти взяв оборону мій суд і мою справу, Восівши на престолі, суддя справедливий, скартав єси народи, знищив нечистився, їхні ім'я на вік віки, ворог охляв, руїна його вічна, ти міста понищив, пам'ять про них пропала. А Господь по вік перебуває, Він свій престол поставив для суду. І правдою судитиме Вселенну, і народи розсудить справедливо. Пригнобленому Господь буде захистом і пристановищем у час скрути, і уповатимуть на тебе, хто знає твоє ім'я, бо Ти, о Господи, не покидаєш тих, що тебе шукають. Співайте Господові, що сидить на Сіоні. Звіщайте між народами діла його величні, бо месник крови їх пам'ятає, і не забув він крику в богах. Помилуй мене, Господи, зглянься над лихом, що завдають мені мої ненависники, ти, що мене рятуєш від брам смерти, щоб я оповістив усю Твою хвалу в брамі доньки Сіону і тішився Твоїм спасінням. Народи провалилися в яму, що самі зробили, усі ті, що пороставляли, запуталась нога їхня. Господь явив себе, суд учинив. У творі рук твоїх заплутався безбожник. Нехай безбожники зійдуть до Шеолу усі ті народи, що забули Бога. Бож не назавжди буде забутий бідний. Не пропаде на надія в Богих, встань, Господи, щоб не подолав смертний, нехай народи на суд перед Тобою стануть. Нажени, Господи, страх на них, щоб народи знали, що вони люди.